Сьогодні графіки відключень для багатьох стали частиною щоденного життя. Ми підлаштовуємо роботу, навчання, побут і навіть плани на день під те, коли буде світло. Але водночас у людей накопичується купа питань і підозр. Хто вирішує, яку чергу вимкнуть, чому графік може змінюватися протягом дня, чи існують улюблені і навіть неулюблені групи відключень, що відбувається насправді, що відбувається в мережі в момент, коли зникає або повертається електрика. Про все це більш детально говоримо далі. І до нас вже доєднався Олександр Горгут, речник Львівобленерго. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пане Олександре, давайте розбиратися, що відбувається. Тільки за цей день відбулося чотири зміни графіків відключень. І е, тоді питання постає, що відбувається, чому так відбувається, чому так багато змін ось цих графіків. Вони якось е, е, час трішечки коригуються, але не сильно, але тим не менш це відбувається постійно. І це, знаєте, таке напруження. З одного боку, чекаєш гарних новин, бо вже знаєш, що він зміниться, той графік. З іншого боку, чому так взагалі відбувається?
Дивіться, графік, як і той, що формується на наступний день, такі зміни до нього всі вносяться виключно за вказівкою НЕК «Укренерго». Тобто НЕК «Укренерго» своїм розпорядженням дає певний, певний обсяг відключень для кількість черг для кожної області. Відповідно, протягом дня чому це коригується? Тому що ситуація протягом дня в енергосистемі може змінитися як в кращу, так і в гіршу сторону. Відповідно, тому, на жаль, ці зміни є. Якщо вони на зменшення, звичайно, то на, то на краще, якщо, звичайно, можуть бути і на збільшення. Тобто ситуація може змінюватись динамічно, на жаль, тому е, такі зміни протягом дня, вони досить е, часто відбуваються. Е, відповідно, якщо приходить нове розпорядження НЕК «Укренерго» про те, що впроваджується, е, змінюється обсяг відключень, відповідно, обленерго, в даному випадку на Львівщині це Львівобленерго, формує новий графік по чергах споживачів і, відповідно, розсилається на наших ресурсах офіційних про те, що змінився графік.
Пане Олександре, а чому це відбувається, якщо, наприклад, не було обстрілів, умовно кажучи, так, але графіки все одно змінюються і, наприклад, в гіршу сторону, тобто е, зменшується кількість світла, яке буде в наших домівках. Чому так відбувається протягом дня? Від чого це залежить насамперед?
Ну, питання не було обстрілів, таке, ну, воно досить таке цікаве, тому що взагалі Львівщина не може бути відокремлена від всієї України, від всієї енергосистеми. Тобто обстріли в одній частині енергосистеми можуть вплинути на обсяг електроенергії в іншій енергос... частині енергосистеми. Тобто є ж є генерація, є електростанція, є е, передача електроенергії. Тобто Мережі високовольтні сімсот п'ятдесят триста тридцять вольт, по яких передаю, кіловольт, по яких передаються між регіонами електроенергія, відповідно, десь проблеми в тій чи іншій ланці можуть викликати і вже проблеми в регіоні, де, здавалось би, ніби спокійна ситуація, не було обстрілів. Тобто це один момент, тобто що не обов'язково, що обстріл був саме на західному регіоні, щоб десь у західних областях були збільшені графіки. А другий момент такий, що на обсяг графіків також може вплинути і наслідки цих обстрілів. Якщо обстріл був, наприклад, тиждень тому, і наступного дня вдалося енергетикам заживити споживачів, це не означає, що ця схема живлення дуже надійна. Тобто відновлення обладнання того стану, який був до обстрілів, це може зайняти тривалий час, тому що і саме обладнання потрібно замінити, або воно після обстрілів працює не, не так, як би мало працювати, тобто не, не, не на повну е, надійність, скажімо так. Тому десь такі ті моменти можуть бути. Плюс е, зараз ми маємо досить низьку температуру повітря, відповідно, це традиційне це збільшення споживання, тому що більше йде на обігрів помешкань, а збільшення споживання теж збільшує дефіцит потужності в енергосистемі. Тобто це є комплекс факторів, і дійсно може бути така ситуація, що, здавалось би, обстрілів не було, так, там сьогодні, але графіки збільшуються. Але це є суто об'єктивні причини, про них постійно комунікує Міністерство енергетики, постійно комунікує НЕК «Укренерго», так само інші енергокомпанії. Тобто тут намагаємося це постійно донести, але, ну, на жаль, не всі хочуть це розуміти.
Пане Олександре, а як взагалі формуються ось ці групи відключень? Розкажіть, будь ласка, більш детально про це.
Такий формат черг, шість черг, дванадцять підчерг, це вже діє досить тривалий час у нас. Ті черги формуються відповідно до нормативних документів, туди входять всі споживачі, окрім критичної інфраструктури, тобто розподілені на певні черги. Було, випереджуючи питання про те, що ви казали, що там десь, можливо, якісь є черги улюблені, так, у лапках, звичайно. Ось, але насправді...
Я окремо про це ще запитаю, тому що це окремий біль, знаєте, багатьох людей.
Окей. Окей.
Якщо в тебе немає світла, а десь по сусідству є, то, звісно, перша думка – це улюблена черга.
Е, ну, якщо дозволите відповісти на це питання, ну, насправді це досить таке оманливе е, явище, тому що коли у вас світло є, ви, напевно, не дивитесь у вікно, чи в сусідів немає. Коли у вас світла немає, то тоді ви подивитесь, що дійсно ось там, там є, а у мене немає. Це одне. А другий момент, що в, в межах однієї доби зробити рівномірний розподіл там до години досить і досить складно. Тобто, зважаючи на ту кількість змін, яка відбувається протягом доби, вивести на всіх нерівномірно між чергами досить проблематично. Але ми Постійно моніторимо цей момент, щоб десь там, наприклад, в межах місяця вже виходити на рівномірні показники між чергами. Тобто, якщо мати велике дуже бажання і прослідкувати, на графіки всі публікуються, тобто можна це зробити. Але насправді ми робимо максимально все для того, щоб кількість, обсяг цих відключень максимально розподілити рівномірно між чергами. Звісно, що хтось буде, ну, незадоволений, тому що відключення це, це само по собі, по собі вже викликає незадоволення. Але хтось буде незадоволений, що в нього зранку не було світла. Хтось скаже, чому в мене ввечері, а в нього зранку. Ну, тобто ніколи не буде такого моменту, що хтось буде задоволений відключенням. Але стосовно рівномірності, намагаємося це питання вирішувати.
Пане Олександре, а як взагалі відбувається ось цей режим вимкнення? І тоді вже до черг ще питання, якщо немає, вже ми прояснили це остаточно, немає улюблених і неулюблених черг, тоді чи є така історія про те, що, наприклад, якась вулиця або якийсь будинок може потрапити, наприклад, з однієї тимчасово черги в іншу? Чи бувають такі історії, що з цим зробити і чому це відбувається, якщо це буває? Якщо це буває?
Це буває такий варіант, він може бути, коли, наприклад, є аварійне пошкодження електромереж, ну, вона не пов'язана з обстрілами, просто в процесі експлуатації вийшла з ладу кабельна лінія, там, чи ще якийсь момент, і може бути, що споживачів перезаживляють на іншу кабельну лінію, яка, відповідно, відноситься до іншої черги. Як правило, це тимчасово і в межах кількох днів там чи певний період часу ця ситуація врегульовується. А в той інший певний період буде, будуть споживачі відключатися до іншої черги. Не за двома одночасно, а за іншою просто чергою. Ми намагаємося про це десь інформувати, шукаємо шляхи, щоб десь споживачі отримали про це також інформацію. Ну, кол-центри отримують про це інформацію, наприклад, так, як споживачі, хто е, телефонують. Ось, ну, це не є там масово, але такі випадки можуть бути, і вони пов'язані суто з технологічною, з технічною експлуатацією електромереж. Якщо відбуваються якісь е, такі більш е, глобальніші зміни, наприклад, то тоді ми про них ще окремо інформуємо, комунікуємо, щоб споживачі перевіряли свої черги у сервісах.
А якщо ось так критично вимкнули і пере, ось, наприклад, якийсь будинок переналаштували на іншу чергу відключень, то цей будинок про це дізнається якось? Чи це вже по факту буде дізнаватися про те, що, ну от, умовно кажучи, буде розуміти, що якщо не включили, то, напевно, якусь чергу змінили?
Ну, дивіться, у нас є інформування в сервісах про фактичні відключення, тобто користувачі, хто у нас там до сімсот тисяч користувачів є в онлайн-сервісах, тобто вони отримують повідомлення про те, що буде е, відключення, або вже по факту з відключенням отримують інформацію про те, що є зараз е, по годині вимкнення, відповідно цю інформацію отримують, можна уточнити в кол-центрі так само, тобто інформація, вона надходить нас різними шляхами, в принципі.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи зараз е, всі е, лікарні, наприклад, якась критична інфраструктура має критичність, як це е, е, прораховується, як це відбувається, як цей статус отримується, е, чи всі критичні, дійсно критичні підприємства мають е, світло, і чи всі підприємства, які мають світло, е, є критичними?
Ну, стосовно критичності, це питання органів влади, це не, не питання обленерго.
Пане Олександре, а чи є така історія про те, що якщо якісь споживачі сиділи на лінії критичності, умовно кажучи, то е, чи зменшилося навантаження на мережу, коли вимкнули таких споживачів? Чи можемо про це говорити? Тобто, чи був сенс е, починати мучитися тим людям, які тихенько сиділи там, умовно кажучи, якимось будиночком на, як, на якійсь критичній лінії?
Ну, дивіться, ми ще з двадцять другого року, як почались масові відключення, по графіках почали цю роботу, щоб максимально всіх споживачів, які були приєднані до критичної інфраструктури, від'єднати і щоб їх теж включити графіки. Ну і ця робота десь вже виконана.
Останнє питання, чи будуть ось ці черги, які зараз є наявними, чи будуть вони якось відозмінюватися найближчим часом, чи вони сталі, і от якщо вже будинок твій або вулиця, або район потрапив до якоїсь черги, то можна розраховувати на те, що це буде доволі довга історія.
Ну, так як я вже говорив, що цей поділ є, і якщо точково десь для ремонту там на тиждень таке може бути, наприклад, що зміна, змінилася черга відключень певного будинку, так, але глобально таких змін наразі не буде. Якщо вони будуть, то ми це про це прокомунікуємо на всіх наших ресурсах, соціальних мережах, відповідно, споживачі зможуть це перевірити в сервісах, якщо черга змінилася. Але зараз, ну, такої інформації в мене немає, що буде змінюватися черга.
Пане Олександре, а якщо по графіку немає світла, воно по факту є, що тоді відбувається?
Якщо по графіку немає, а світло є,
Так, по графіку немає світла, умовно кажучи, та група має бути вимкнена, але по факту він є.
ну, ми говоримо тут,
Що тоді відбувається, чому так відбувається і чи можна говорити про те, що і вже й не відключать?
ну, я не готовий вам сказати, це може бути в будь-якому, в кожному конкретному випадку різна ситуація. Можливо, змінився графік і, і користувач його ще не побачив, що графік змінився. Е, мо, е, ну, може бути, що графіки там відмінили, може бути, ну, може бути дійсно ситуація, що будинок перенесли в іншу чергу, а користувач ще про це не знає. Ну, тут, тут в кожному конкретному випадку може е, бути різний варіант. Тобто, це треба конкретно, конкретні адресу розглядати, і тоді можна буде дати якусь відповідь на це питання.
Пане Олександре, останнє питання. Коли з'являється струм в квартирах, безпосередньо в квартирах, в будинках, чого не варто робити? Давайте наостанок проговоримо міри безпеки для споживачів.
Ну, чого не варто робити, це насамперед зразу після появи електроенергії вмикати всі прилади в мережу. Дуже велике прохання перші там п'ятнадцять хвилин до двадцяти так доволі раціонально використовувати. Освітлення, зарядка гаджетів – це можна, але якісь такі потужні прилади, як духовки, пральні машини, почекайте, будь ласка, трошки е- часу, хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб десь стабілізувала ситуацію в мережі, тому що дуже різкий е- стрибок навантаження може бути і може не витримати мережа як е- розподільна наша, а може не витримати мережа всередині будинку. Тобто ми розуміємо, що світла зараз, наприклад, не є так багато і хочеться все встигнути, але якщо електроенергія аварійно пропаде, пошкодиться кабель або проводка всередині будинку, тоді без світла будуть всі набагато довше. Тому дуже велике прохання при включенні світла хвилин п'ятнадцять-двадцять гаджети поставили, світло можна включити, а вже такі більш потужні прилади вмикати трішки пізніше.
Через двадцять хвилин.
Через двадцять хвилин, так.
Що ж, дуже дякуємо за те, що знайшли для нас час. Дякуємо, що пояснили деякі речі. Олександр Горгут, речник Львівобленерго, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як формуються черги відключень, в тому числі і на Львівщині. Щиро вам дякуємо, прощаємось.
Дякую, до побачення.